Вітаю вас на каналі Медитація душі і тіла. Сьогодні я хочу підняти тему фрагментації душі. Це незвична тема, тому що не кожен розуміє, що таке вище я, що таке душа, яке місце займає людина в цій непростій, але водночас дуже простій енергетичній структурі. Так ось, фрагментація душі – це те, що я особисто бачила в одній із своїх астральних подорожей, коли я була в вищому астралі. Це не зовсім просто вихід з тіла, це тоді, коли ти можеш бути присутній в будь-якому часі, в будь-якій миті і при певному духовному досвіді навіть побачити, як душа пройшла свій шлях до ось цього самого моменту, коли ви слухаєте мене, коли ви знаходитесь тут і зараз в цьому житті. Душа – це така невеличка частинка дуже величезної, надпотужної енергетичної структури, яку ми можемо називати Бог, Всесвіт. Але спочатку йде, якщо йти знизу вверх, то тіло, в тілі нас его, душа, вище я або Святий Дух, як кажуть, і вже потім Бог, тобто вища сутність, вищий прояв всього, що є. Але це теж не той Бог, не та величезна божественна сутність, яка є всім. Це тільки теж невелика частинка того, що є насправді у Всесвіті. Тобто це сам Бог, сам Творець, який створив, якому підпорядковується проект Земля, всі земляни, всі душі, які знаходяться тут. У нього є свій дух, тобто да, навіть не дух, своє божественне, свій божественний початок, початок, з якого він вийшов і усвідомив, на що він здатен.
По моїм як духовним міркуванням, всі ми проходимо всі стадії, всі процеси, пов'язані з творінням, з реальністю, надреальністю. Проходимо шлях від клітини до людини, а між цим всім ще втілюємося і в тілі тварини, і в тілі рослини, в тілі фрукта, абсолютно всього живого, що є на планеті. І тільки потім ми отримуємо доступ до того, щоб втілитися в тілі людини. Всі ми готуємося до того, щоб стати творцем. Творцем реальності, яку ми можемо створити за своїми правилами і вчитися керувати цим проектом. Знайдуться душі, які будуть хотіти втілитися в нашому проєкті і спробувати, як це. Щоб дійти до цього ступеня високого, ми втілюємося, ми стаємо янголами-охоронцями людей, які втілюються на землі. І для цих всіх рівней наше вище Я, наша наддуша, вона фрагментується, тобто ділиться на невеличкі такі іскри, свідомі іскри. Якщо ми уявимо, що вище Я – це 100%, то наша душа, в залежності від того, які ми, яке в нас життя, вона може прийти, так сказати, з підзарядкою внутрішньою, з потенціалом внутрішнім. Наприклад, від всього вищого Я це може відділитися частинка в 2%, які потім повинні розвинутися на протязі всіх своїх життів, перебуваючи в колесі сансари до 100%. І все одно ці частинки, вони повертаються вверх, вони як піднімаються знову до свого джерела, до джерела сили, до свого вищого Я.
Але, знаєте, є цікавий момент, те саме, що я бачила. Наприклад, моє вище Я, воно фрагментувалося на десь 10-20 душ. Моя душа з найбільшим зарядом 60%. 60% спустилося сюди і 40% залишилося зверху, щоб контролювати і в певний момент, це в нас буде називатися смертю, забрати, підняти мою душу наверх, яка наче буде примагнічуватися до свого джерела. Я бачила те, що я збираю всі свої фрагменти, так роблять душі перед великим квантовим переходом, який зараз йде. Тобто душі вчителі, які вже мають величезний досвід втілень земних життів, і не тільки земних, а й в інших реальностях. Ця душа з великим зарядом, вона з великим потенціалом, вона збирає ці фрагменти, і таким чином разом з ними вона забирає досвід цих душ. По суті, коли вона вся збирається, вона є однією над душею, яка підпорядковується творцю цієї реальності. І вона, як ви вже зрозуміли, вона буде рости теж до цього стану. Після янгола-охоронця вона там ще проходить декілька рівней до 9-го рівня, тільки на 9-му вона може стати творцем. Дуже важливо зібрати свої фрагменти. Знаєте, коли в нас дежавю, це стан, коли ми відчуваємо один із своїх фрагментів, те, що переживає ваша душа в іншому тілі, можливо, навіть в цьому часі, а можливо і ні, не обов'язково.
Ось така цікава фрагментація душі. І в цьому всьому головним є вище Я. Це те, що ми називаємо своєю інтуїцією, це те, що нам допомагає, якщо звертатися до свого джерела, допомагає в вирішенні будь-яких проблем, надає доступ до будь-яких знань. І воно вирішує, воно навіть не те, що вирішує, воно стежить за тим, щоб душа виконала всі свої завдання, які ставилися перед нею на момент її втілення на землі. Коли душа не слідує цьому плану, верховному плану, вона її або підштовхують певними подіями, або забирають знову туди наверх. Тому що є такі душі, які вже, можна сказати, зломані в тому плані, що вони потребують реабілітації в вищих світах, для того, щоб знов відновити цей міцний зв'язок з Творцем. Ця фрагментація душі, як бачите, вона не тільки у людей, а й у інших творців реальностей. Все це є і на більш високих рівнях. Трошки складніше, але завжди суть така сама. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про фрагментацію душі. Ставте свої лайки, підписуйтесь, розповідайте цікаві історії. Наприклад, ось як у мене було, коли я була в астралі, я бачила всі свої душі, а перед цим в декілька років поспіль, до 12-го року, я відчувала, це було дуже важко, смерть кожної втіленої душі, як наче свою власну. Тому розповідайте свої цікавенькі історії, буду рада почитати. Може, у вас є питання, з радістю відповім на них. Підписуйтесь на Патреон, там зараз все оживає, більш цікавіше стає. Вже підписуються люди, яким я безмежно вдячна.
І пишуть, що в них з'явився в моєму обличчі духовний наставник, духовний вчитель. Наставник не дуже так люблю, але духовний вчитель, який допоможе їм розкрити всю сутність життя. Люблю вас.